Нехай день буде добрий для добрих людей. друге червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Напекла пирогів, тепер уже аж, аж полегшало, поки їх вимісиш, потім виробиш, потім поки спечеш. Довга історія. У людей такі стереотипи, коли з труби дим іде, дим піднімається вгору. Стереотипи, зразу скажу, що далекі від правди. По димі якраз придивлялися господині, витопляючи піч, підготовлюючи її до випікання хліба, приготування харчу, як він чи стелиться, чи йде, як себе піч поводитиме, чи добре буде протоплена і чи добре буде печиво. Зранку я ще займалася такими казенними справами, можна так сказати. Трішки, трішки активізувала роботу прокурорів, наших місцевих поліцейських. Ось. А пироги вдалися. Це багато чого, ну, для мене означає. Тепер є дуже багато роботи всякої такої домашньої. Вон, сіно, спека. А сіно треба загребти вже, тому що дуже швидко сохне. А треба, щоб сіно було зелене. Бо Костя Кондрашов любить спати в сіні, в зеленому і пахучому. Ось тому треба його підготовити вчасно. А це все праця. Ви думаєте, чому я така молоденька, гарненька? Тому що праця, праця, праця і зміна, часта зміна діяльності. А ще мені треба написати зараз статтю бігом. Напишу, прочитаю. І бігом, бо, мабуть, я там вже трішки перебрала всі сроки. А ще, а ще, а ще, а ще Людочка Будко мені прислала коробку ірисів, півників. То тепер у мене ще і люди не будуть півники. Ну, ще не отримала я від Нової пошти привіт, тому ще не забрала їх і не посадила. А ще, а ще дзвонили з Каліфорнії, каші просили качаної. Я виставила те відео за ту кашу. Я вже думаю, вже дивувати вас нічим. Ви знаєте мене, я ту кашу п'ятнадцять років отак в прямому ефірі качаю. Качаю і вмію з семи років, качаю з своїх п'ятнадцяти років. А мені сорок п'ять ось. Але якщо додати сорок, ще дев'ять місяців в утробі мами, то сорок шість. Ось. Так що давно я ту кашу качаю. Вже фахівчиня, спеціалістка по всіх колгоспах і радгоспах. А ще е, кліщів багато, кусаються. Ну нічого, солоденька, значить, я. І кота мого кусаю, то ми то вдвох з ним. Такі солодкі. А що ще? Та ба, шпаків багато.
Ось і всякі такі ще діла роблю. Я вам про це казала. І вже кажу той момент, коли вже бачу, що ті діла такі, знаєте, звершені, як ото паляниця спечена, це вже. Звершені і завершені. Для добрих людей нехай день буде добрий. Підготовка до фестивалю борщику глиняному горщику йде дуже інтенсивна. Заявилися дві пари весілля гуляти у нас. Ну, добре. Нам то що? На городі зілля, в хаті весілля. Весільний борщ капусняк. Пишіть багато чого. А ще, а ще, хто мене почує, ще в теплиці огірки чомусь не ростуть. Вони виросли, дуже багато маси зеленої, дуже великі листки, багато вологи, багато тепла. І огірки пов'язалися, і самозапилилися. Не ростуть. Я вже чекаю огірків таких, знаєте, півметрових. А вони малесенькі такі. Тому, можливо, хто знає відповідь, кажіть, пишіть. Ось таке. Літо, літуємо. Як воно швидко минає, вже два дні. Вже й сонце сідає. Сонце низенько, вечір близенько. Тулись до мене, моє серденько.